Не хвилюйтесь, сьогодні не буде реклами телеграм-каналів, тож можете не перемотувати початок відео. Натомість я маю сказати, що радий вас вітати на каналі БейШоу, і сьогодні ми з вами поговоримо про найкращі епізоди третього сезону Бейблейд Вибух на думку глядачів, судячи з всього останнього нормального цього покоління. Заради відео цієї рубрики я завжди передивлююся епізоди, і цього разу довелося терпіти неадекватного Айгу, але натомість я нагадав сам собі, чому він свого часу мене так дратував. Хоч сам сезон з ним був доволі епічним та й з найкращим антагоністом франшизи. Що ж, приємного всім перегляду. Бейблейд Вибух, третій сезон, тридцята серія, що має назву Айга шаленіє. <laughs> Ця назва підходить абсолютно до всього сезону. Епізод має оцінку вісім цілих дев'ять десятих з десяти. Між іншим, хочу наголосити, що під час своїх подібних відео буду використовувати більш звичні для себе імена і назви беїв, тому користуватимусь здебільшого японською оригінальною версією, тобто Айга, а не Айгер, Валькірія, не Волтраєк і так далі. Але деякі назви з дубляжу все ж буду використовувати. Отже, починається епізод з того, що Гайд вже повів у рахунку під час протистояння з Айгою. Він починає дещо принижувати опонента, викликаючи у нього злість, а у мене задоволення. Айга у наступній битві використовує всю силу свого Дред Турбо, Гайд робить те саме. І в результаті Ахілес вибухає. Наш головний персонаж вибігає на вулицю від гніву, але до нього виходить доктор Івел і повідомляє, що Гайду сподобалося з ним битися. Тому він запрошує його до свого замку, де Айга матиме пройти кілька випробувань, перш ніж ще раз зіграти з ним. Після цього Айга перемагає ноунеймів, а от Токо здолати йому не вдається. Він знову біжить як ненормальний і по дорозі зустрічає Соу, з яким вирішив зіграти і перемагає. Після чого останній зустрічається з Фубукі та говорить тому, що Айга змінився і остаточно став жалюгідним, використовуючи темну енергію. Що ж, мені здається, що цей епізод високо оцінили через кульмінацію у становленні Айги як блейдера. Або ж такі люди, як я, його оцінили високо через приниження головного персонажа, який вже дістав за тридцять серій.
Бейблейд Вибух, третій сезон, тридцять восьма серія, Переродження Турбо Ахіллес. Оцінка також вісім цілих дев'ять десятих з десяти. Починається він з того, що Айга ниє, дивлячись на знищеного Ахіллеса. За цим спостерігають навіть Шу та Волт. Але недовго тривала сумна нота, і, повернувшись додому, головний персонаж доволі радісний. Шу також прибув з ним, щоб допомогти відновити Ахіллеса. Через деякий час у Айги це вдалося, і він створив Чо Зет Ахіллеса. Після цього вони грають із Шу, але Ахіллес весь час програє, адже не може активувати леза. Айга тренується навіть до вечора і потім вночі приходить до Шу, щоб ще раз зіграти. Цього разу леза активувалася і Айга на долю секунди перемагає. Що ж, серію оцінили високо через доволі лампову атмосферу, зокрема між Шу та Айгою. Та й вперше бей головного персонажа був знищений повністю, і йому довелося робити новий, а вже потім у всіх сезонах це повторять. Бейблейд Вибух, третій сезон, п'ятдесят перша серія, зв'язок Айга проти Волта. Оцінка дев'ять цілих одна десята з десяти. Що ж, назва епізоду нам не збрехала. Тож Айга і Волт будуть грати за звання абсолютного чемпіону. І в першій же битві у них нічия. Потім Валькірія за межами рингу, у наступній битві Ахіллес вибухнув. Нам показують епічні сцени зі зв'язком Айги зі своїм беєм та Волта з Валькірією, і у фінальній битві Ахіллес майже вилетів за межі рингу, але утримався та змінив функцію наконечнику, а після зіткнення з опонентом Валькірія вибухнула. І навіть Гайд і Фай захоплювалися битвою і визнали свої помилки. Останнє, як на мене, було дуже по-дитячому, але ок. Битва справді була непоганою, хоч, як на мене, значно слабша за попередню, тому, можливо, треба було і зупинитися на перемозі Айги над Фаєм, але ця битва з Волтом, здається, зайвою не стала. Плюс це фінал сезону, тому й оцінка така висока.
Бейблейд Вибух, третій сезон, сорок дев'ята серія, Айга проти Фая. Оцінка дев'ять цілих дві десятих з десяти. Починається все зі сну головного героя, де він програє головному антагоністу. Прокинувшись, він багато тренується, ледь не вперше за весь сезон. Потім нас чекає мила сцена гри у Бейблейд Айги з батьком і нарешті сама битва з Фаєм, за якою всі спостерігають. У першій битві Ахілес вилетів за межі рингу, у наступній зупинився. І по факту Фай мав би вже майже перемагати, адже по ідеї має два очки. Але вони домовилися грати до першого вибуху. Тож навіть якщо Айга сто разів програє, але його бей не вибухне, вони мають продовжувати грати. І зрештою у наступній битві всім здалося, що Фенікс вибухнув, але у нього лише злетіло кільце, а тому битва продовжиться і в наступній серії. Ну тут все логічно, головна битва всього сезону має бути високо оцінена. Бейблейд Вибух, третій сезон, п'ятдесята серія, Турборезонанс Айги. Оцінка така ж, як і у попереднього епізоду, дев'ять цілих дві десятих з десяти. Що ж, починається все з епічної сцени, де Фай намагається злякати Айгу. І в нього в цілому це виходить, але до головного героя звертається його бей, і тому Айга відновив свою зарядженість. Тож у наступній битві, коли Фай забажав розірвати Ахіллеса на шматки, бей Айги витримав атаку, хоч і покинув межі рингу. Тоді головний герой знову говорить зі своїм беєм і в наступному раунді змушує Фенікса вибухнути. Фай пішов геть, але його наздогнав Айга і промовив, що йому було весело з ним битися. А от Гайд не жалів брата і сказав, що він жалюгідно програв та зганьбився. Що ж, причина такої оцінки серії така ж, як і у минулого епізоду. Але, як на мене, цей був ще епічнішим. Що ж, як ви бачите, не довелося чекати чотири місяці між моїми відео, як минулого разу. Такий вільний графік мені більш-менш до вподоби. Єдина проблема, що в мене вже закінчуються нормальні сезони для перегляду, але це вже інша справа. Дякую за перегляд, слава Україні!
Yeah, we gon' celebrate cause we got good come, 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 gotcha, come, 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 come. Yeah, we gon' celebrate cause we got good come, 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 come. Celebrate.